Конкурси, активні ігри, веселі пісні. На кілька годин парк «Саксаганський» перетворився на гамірну дитячу локацію.
Мені подобається колектив е, Ляляфа е, Б К Мистецького. М- В мене є тут одна подруга, яка там е, співає.
Силами дорослих тут створені всі умови, щоб малеча відволіклася від непростих реалій.
Ніч у нас була дуже складна, дитина дуже боїться цих всіх вибухів. Да, доць? То хай хоч якось розвіється.
Ми запланували близько двохсот заходів провести за лі- літньому періоді, ну, включаючи і понад дев'яносто наші бібліотеки. Тобто, тобто щоденно ми мож, ви можете завітати, мешканці нашого мі- міста можуть завітати до комунальних закладів культури, де на них чекають цікаві розважальні дитячі програми ігрові, або в парку, або на території самого міста. Е, У нас працюють навіть дитячі кінозали у палацах культури. Ось. Нам хочеться, щоб якнайбільше маленьких мешканців нашого міста отримали арт-терапію.
Поряд з дітлахами батьки. Дорослі зізнаються, для них таке дозвілля ще й можливість відволікти дітей від гаджетів.
Думаю, потрібно, бо вони всі сидять вдома в телефонах. То хоч тут, може, друзів знайдуть та відволікуться.
Дети и так весь все время просидели за компьютерами. А сейчас, конечно, если бы каждую неделю такое устраивалось, было бы хорошо, хотя бы в летние каникулы.
Одна з фішок дитячого вечора – аквагрим.
Ми працівники дитячої бібліотеки. Ми сьогодні малюємо діткам аквагрім. От, щоб у них був ще більш гарний настрій, щоб вони виглядали по-святковому. Найпопулярніший сьогодні прапор України у вигляді сердечка, який малюється ось тут на щічці.
У такій веселій компанії дві години промайнули непомітно. Втім, продовження дитячих свят обов'язково буде, запевняють організатори. Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.